Це перша в історії посадка на супутник Юпітера. Але проривною ця місія має стати геть не тому. Потужний бур починає прогризати кригу, щоб багато кілометрів по тому зробити головне відкриття століття, якщо не всієї історії людства. Перше позаземне життя у нашій власній сонячній системі. Ми майже впевнені, що воно є у величезному прихованому океані. Але яким саме воно виявиться? Чи маємо ми шанси побачити не просто риб, а цілу глибоководну цивілізацію? Найкращі вчені б'ються над цією загадкою вже півстоліття. Тож сьогодні, озброївшись усіма їхніми знаннями і теоріями, ми спробуємо розібратися, яке саме життя ми можемо зустріти у водному світі біля Юпітера, і чи зустрінемо взагалі. На перший погляд, це останнє місце, де варто шукати бодай щось живе. Адже Юпітер створює навколо себе гігантську зону смерті. Настільки велику, що її легко можна було б побачити навіть із Землі. Це найпотужніше планетарне магнітне поле в сонячній системі. Вона має понад п'ять мільйонів кілометрів завширшки, і це в сто п'ятдесят разів більше самого Юпітера. І в цьому обсязі постійно циркулюють заряджені частинки сонячного вітру, створюючи велетенські пояси жорсткої радіації. Чотири головні супутники Юпітера знаходяться всередині них, і ще в шістдесяті роки двадцятого століття вчені підрахували, що будь-який земний організм протягне в таких умовах лише кілька годин. Мало того, юпітеріанська система отримує лише три цілих дві десятих відсотка сонячного світла в порівнянні з Землею. Тож на поверхні супутників Юпітера аж удвічі холодніше, ніж в Антарктиді, у середньому мінус сто шістдесят градусів за Цельсієм. Тож коли Voyager два в сімдесят дев'ятому пролітав повз, в NASA очікували побачити навколо газового гіганта крижані, випалені радіацією, словом, мертві світи. Але натомість побачили це. Замість інертних, цілком вкритих кратерами поверхонь, як у місяця, динамічні живі ландшафти. Особливо науковців заінтригувала крихітна Європа з тисячами сюрреалістичних червонуватих ліній, ніби хтось дуже довго розписував ручку. Геологи збагнули, що перед нами, скоріш за все, шкарлупа, під якою щось рухається, створюючи розломи і стираючи кратери. Вже в середині дев'яностих космічний апарат Галілео надіслав детальніші знімки рельєфу, який дедалі більше нагадував Арктику з крижаними рівнинами, горами, а також зі слідами танення та замерзання.
А між тим, магнітометр Галілео знайшов у Європи незвичне магнітне поле, індуковане Юпітером. Його лінії викривлялися настільки специфічно, що пояснити цей ефект могла би лише рідина. Точніше, прихований під крижаною поверхнею океан, сповнений заряджених іонів. Подальші симуляції показали, що він може бути від шістдесяти до ста п'ятдесяти кілометрів завтовшки. Тобто на Європі щонайменше вдвічі більше рідкої води, ніж на Землі. А це перша і найголовніша умова для зародження та розвитку життя. Судячи з магнітного поля іншого супутника Ганімеда, на ньому води ще більше, і вона, скоріше за все, розподілена між чотирма окремими океанами під поверхнею. Ось тільки його крижана кора сягає ста п'ятдесяти кілометрів, тоді як у Європи вона, можливо, вдесятеро тонша. Тобто, це водночас і набагато доступніше для вивчення і більш ніж достатньо, щоб захистити океан під поверхнею від вбивчої радіації Юпітера. Уточнити, наскільки Європа в дійсності придатна до життя, мусить місія Європа Кліппер, яку запустили в жовтні дві тисячі двадцять четвертого. Цей апарат має не лише більш чутливий магнітометр, а й спеціальний радар, які разом зможуть надати нам найбільш детальну внутрішню мапу Європи та вказати, де крижана кірка найтонша. Вчені гадають, що в деяких місцях на поверхню навіть просочуються водяні гейзери, які ми, можливо, бачимо на цих фото телескопа Габбл. Власне, оператори місії Європа Кліпер сподіваються, що апарат зможе пролетіти крізь одне з цих вивержень і таким чином зібрати зразки підповерхневого океану, навіть не здійснюючи посадку. Ось тільки геть не факт, що в них залишиться бодай щось живе, адже навіть найстійкіші бактерії загинуть від радіації, що панує навколо Європи. Найкраще, на що ми можемо розраховувати, це побічні ознаки біохімії, які вчені з найбільшою ймовірністю зможуть пояснити без участі живих організмів. Особисто мені здається, що новини місії Європа Кліпер дві тисячі тридцятого року будуть приблизно такі. З ей ай ми побачили у зразках океану дуже багатообіцяючу органіку, але щоб сказати щось напевно, потрібне фінансування на подальші, більш амбітні місії. І це правда. Аби ні в кого не лишалося сумнівів щодо життя на Європі, нам доведеться сідати і вгризатися в її поверхню. Насправді NASA планувала посадку на супутник в рамках поточної місії Європа Кліпер. Невеликий апарат обережно спускається на крижану поверхню за допомогою спеціальної ракетної платформи з краном.
Цю техніку вже відпрацювали з марсіанськими роверами на кшталт Perseverance, і для посадки на Європу вона буде абсолютно необхідною. Контакт з реактивними вихлопами може надто сильно змінити поверхню і забруднити зразки, а цей апарат, на відміну від ровера, не зможе від'їхати з місця посадки. Бурити до самого океану йому теж немає чим. Він має проникнути в ґрунт на глибину лише в десять сантиметрів. Науковці вважають, що вже такого шару льоду достатньо, щоб захистити від повного розпаду принаймні деякі органічні сполуки, які можуть напряму вказати на активність мікроорганізмів в океані. Утім, це знову звучить як напівміри, які можуть не дати нам однозначної відповіді. Мабуть, саме тому посадковий модуль зрештою прибрали з місії Європа Кліпер, і мені це видається правильним. Адже ті самі аналізи ґрунту можна провести паралельно з повноцінним бурінням. Концепція цієї місії була розроблена NASA і європейськими вченими ще в двотисячні роки. Вам навіть не потрібен бур, що обертається, достатньо ядерного реактора, який нагріватиме кінець торпедоподібного зонда, і від цього дуже холодний лід Європи одразу випаровуватиметься. Зв'язок з буровим зондом підтримуватиметься за допомогою довгого міцного кабелю, адже радіохвилі не пройдуть крізь кірку. Та вже за пару кілометрів зонд натрапляє на рідку воду. Невже наші розрахунки щодо структури Європи неправильні? Зовсім ні. Ми щойно занурилися в одну з невеликих водойм у товщу крижаної кори. Чи вдасться знайти тут життя? Насправді це вже трапилось. Ще тридцять років тому геологи несподівано знайшли озеро Восток під кількома кілометрами льоду Антарктиди. Але ще більшим шоком для науковців був той факт, що там вирує життя. Воно було законсервовано там приблизно тридцять чотири мільйони років тому, тож деякі мікроорганізми з озера Восток виявилися генетично не схожими ні на що відоме нам. Це все одно, що прибульці. І йдеться не лише про бактерії та археї. Під шельфом Антарктики знайшли навіть дивну напівпрозору рибу, яка не замерзає при майже нульовій температурі завдяки біологічному антифризу в крові. Але як складне життя взагалі можливе в такому ізольованому середовищі? Подальші дослідження показали, що екзотична підлідна екосистема тримається на мікроорганізмах, які повільно перетравлюють органічні залишки давніх лісів на дні. Та навіть це не мало б значення без кисню, другого надважливого інгредієнту для життя.
Він добре утримується в льоді і при поступовому таненні та оновленні крижаної кірки опускається дедалі нижче, аж доки не потрапляє в озеро Восток та інші водойми. Проте це відбувається лише тому, що на Землі є багата киснем атмосфера, якої на Європі немає. І протягом багатьох років науковці вважали, що це смертний вирок для її океанів. Проте на початку дві тисячі двадцять другого року геолог Марк Хессе виявив незвичайний процес на поверхні Європи. Та сама жорстка радіація Юпітера, яка робить життя навколо нього неможливим, розбиває молекули води в крижаній кірці на водень і кисень. І принаймні частина, завдяки постійному оновленню рельєфу Європи, опиняється спершу в проміжкових озерах і, зрештою, в самому підлідному океані. Якщо ці процеси достатньо активні, озера на Європі за змістом кисню у воді можуть зрівнятися з земними і навіть обігнати їх у цьому. Тож уже там в об'єктиви камери бурового зонду можуть потрапити місцеві аналоги риб, які в абсолютній темряві будуть прозорими і не матимуть очей. Адже це дуже оптимістичний прогноз, який базується навіть не на наявності кисню, а на доступності органічного матеріалу. Річ у тім, що субантарктичне озеро Восток напряму контактує з ґрунтом материка, з якого життя і отримує вуглець для свого функціонування. Це ті самі залишки давніх лісів. Проте підповерхневі озера Європи повністю закуті в лід. І тоді, навіть якщо ми засіємо ці водойми земними екстремальними бактеріями, вони швидко вимруть через голод. Та відсутність життя в озерах Європи геть не виключає джекпоту. То що саме ми знайдемо, коли буровий зонд нарешті дістанеться океану? Уявіть, що дослідницький апарат прибульців прилетів на Землю, але зависнув на висоті п'ятдесят кілометрів від поверхні, десь на кордоні стратосфери. Він не знайде тут навіть екстремальних бактерій, які харчуються ультрафіолетом. Всі вони циркулюють нижче. З цієї висоти також не можна буде зрозуміти справжню природу всіх цих дивних структур внизу. А тепер уявіть, що експедиція прибульців відбувається вночі. Тоді це буде дійсно схоже на занурення нашого бурового зонда в верхівку океана Європи. Якими б потужними не були його прожектори, вони проникнуть в гущу води хіба що на пару десятків метрів і не побачать абсолютно нічого цікавого. Нехай сюди з кірки проникає достатньо кисню і є якась органіка, без сонячного світла тут точно нічого не виживе. Бо третя необхідна умова для життя – це стабільне джерело енергії, щоб спочатку запустити, а потім підтримувати біологічні процеси.
Та на Землі сонячне світло навіть за найліпших умов не проникає в товщу води нижче позначки в тисячу метрів, тобто глибше цього організми вже не можуть отримувати енергію з поверхні. І все ж таки життя не лише існує, а процвітає значно глибше. Це гідротермальні джерела на глибині від двох до трьох тисяч метрів. По суті, гейзери або міні-вулкани, які постійно вивергаються в океан. Таким чином, енергія Землі розігріває воду навколо до майже чотирьохсот градусів Цельсія. Але при гігантському тиску вона просто не здатна википіти. Та найголовніше, через ці джерела з глибин мантії в природний шар океану поступають низка сполук заліза, марганцю і сірки. І саме з них, за рахунок різноманітних реакцій, десятки видів бактерій отримують хімічну енергію і тому геть не потребують сонячної. Цілі спільноти цих мікроорганізмів живуть всередині гігантських трубчастих хробаків, які селяться навколо гідротермальних джерел. Крізь їхні червоні кінчики, насичені гемоглобіном, поживні речовини, дістаються бактерії всередині, а ті, в свою чергу, виробляють енергію для себе і хробака. Схожим чином ці мікроорганізми обслуговують безоких креветок, глибоководних анемон і навіть сліпих крабів. Ціла складна екосистема тримається виключно на залишковому теплі земної мантії. Але Європа – це не планета, а супутник, який навіть менший за місяць. А той охолонув зсередини ще мільярди років тому. Тож звідки на дні океану Європи взятися гарячим джерелам? Найближчий до Європи супутник Іо теж мав би бути абсолютно інертним. Однак на ділі він має до чотирьох сотень активних вулканів, які постійно вивергають в космос величезні обсяги матеріалу. Все завдяки припливному ефекту гігантського Юпітера. Його гравітація то стискає супутники, то розтягує їх в залежності від фази орбіти. І саме цей процес просто не дає Іо, Європі і потенційно навіть Ганімеду охолонути зсередини. Тож науковці впевнені, що на дні океанів Європи мають бути такі самі гідротермальні джерела, як на Землі, мабуть, їх там навіть набагато більше. Та все ж таки всі ті хробаки, креветки та інші земні організми вперше з'явилися ближче до поверхні води, де було сонячне світло, і лише потім опустилися на глибину. Не могло ж життя на Землі зародитися прямо на дні в суцільній темряві.
Як не дивно, саме таку гіпотезу ще в кінці вісімдесятих висунув німецький хімік Гюнтер Вехтершойзер. На його думку, першими з'явилися не гени, а метаболізм, тобто обмін речовин. Біля гідротермальних джерел завдяки постійному притоку енергії хімічні реакції відбуваються самі по собі, навіть без участі життя. Воно могло виникнути на поверхні хімічно активних залізосірчаних кристалів лише як побічний ефект. Тим паче, що в цьому середовищі повно молекул, з яких складаються будівничі блоки для Д Н К – амінокислоти. Тож ця гіпотеза залізосірчаного світу Вехтершойзера на сьогодні є головним аргументом науковців на користь зародження життя на дні океанів Європи. Мабуть, за умов вкрай низької гравітації та дуже активних вивержень гідротермальних джерел глибоководні види Європи набудуть несподівано гігантських розмірів. Та навіть якщо деякі з них розвинули біолюмінесценцію, крізь щонайменше шістдесят кілометрів темної води наш зонд їх не побачить. На щастя, концепція цієї місії на Європу передбачає, що буровий модуль матиме всередині невелику атомну субмарину, яка висунеться з нього і зможе дослідити океан як слід. Ось тільки, навіть враховуючи низьку гравітацію Європи, на дні буде більший тиск, ніж у Маріанській западині на Землі. Тож найбільш фантастичний елемент цієї місії навіть не ядерний бур, а підводний апарат, який не лише витримає екстремальний тиск, а й зможе передати бодай якісь дані на посадковий модуль. Це все неможливо, але потребує одразу кількох інженерних див. Але що як нам навіть не доведеться заходити настільки далеко, бо наш зонд одразу зустрінуть? Раптом в океані Європи ховається не просто життя, а ціла підводна цивілізація. Скажу прямо, це спекуляція, адже поки що нічого не вказує на таку можливість. Я хочу лише оцінити, використовуючи суто наукові припущення, наскільки ймовірне просунуте суспільство розумних істот на Європі. У фільмі «Безодня» режисера Джеймса Кемерона люди стикаються якраз з такою глибинною цивілізацією тільки на Землі. Самі ці істоти схожі на медуз, але водночас якимось чином побудували величезні міста з твердих матеріалів і вміють дуже тонко маніпулювати водою. Фільм не розкриває багато подробиць про них, і я можу зрозуміти чому. Насправді, все це виглядає дуже непереконливо. Людські цивілізації з'явилися передусім завдяки появі сільського господарства. Ось поле, на якому вирощують їжу, і треба його захищати. Але і знаряддя праці для фермерів, і зброя та обладунки для воїнів-захисників виготовлені з тих чи інших металів. А вони мають температури плавлення від кількасот до понад тисячу градусів Цельсія. І це перша проблема для будь-якої океанічної цивілізації. Металургія під водою фізично неможлива.
І те саме стосується термічної обробки глини, з якої збудували перші міста давні шумери. Для підводної архітектури потрібно щось більш тривке та стійке до корозії, тобто вимоги до температур при обробці ще підвищуються. Тож нам точно не варто очікувати цілої Атлантиди на дні Європи. Якими б розумними не були її мешканці, вони точно не володіють магією, що суперечить фізичним законам. Утім, у підводних організмів є принаймні один відомий спосіб створювати тверді структури. Різноманітні мушлі молюсків захищають цих ніжних істот від хижаків та інших небезпек навколишнього середовища. Вони складаються головним чином з карбонату кальцію. Молюски всотують мінерали прямо з морської води і за допомогою спеціального органу мантії переробляють її у свої екзоскелети. Якщо на дні океану Європи дійсно так багато гідротермальних джерел, як ми очікуємо, то й сировини для раковин там має бути більш ніж достатньо. Водночас ми точно знаємо, що молюски здатні розвивати інтелект. За припущеннями деяких біологів, восьминоги могли бути взагалі найпершими розумними істотами на нашій планеті. Утім, першу цивілізацію на Землі побудували все одно не вони. Чому? Антропологи досі сперечаються, які саме фактори підштовхнули наших предків до суспільного прогресу. Однак особисто мені здається ключовим прагнення стабілізувати умови життя, тобто завжди мати їжу та безпечний притулок незалежно від примх природи. Однак для цього треба мати сезони або принаймні якісь зміни у навколишньому середовищі. На Європі ж воно вкрай стабільне. Якщо ти вже пристосувався до наявних умов біля гідротермальних джерел, то більше й не треба. Мабуть, саме тому восьминогам достатньо лише індивідуального інтелекту для виживання. Умови в земному океані в цілому стабільні, і ніщо не загрожує їм аж настільки, щоб виникла потреба самоорганізовуватися в рамках цілого виду. Тому цивілізація в океані Європи можлива тільки при дуже специфічному сценарії. Припустимо, що за сотні мільйонів років біля геотермальних джерел розвинулися істоти на кшталт наших восьминогів тільки з мушлями. Все це для захисту від хижаків, які можуть бути схожими на земних глибоководних риб. З тією різницею, що в цих є яскраво виражена сезонна активність. Мабуть, ці хижаки покидають гідротермальні джерела невдовзі після народження і полюють деінде, але зрештою повертаються сюди на нерест і тоді зжирають тут усе, що рухається, зокрема й молюсків. За таких умов останні мали б причини не лише розвинути інтелект, а й триматися разом, щоб не стати жертвами кровожерливих хижаків.
Молюски почали б об'єднувати свої мушлі у складні структури, схожі на справжні будинки, а зрештою цілі квартали, де могли б ховатися десятки особин. А щоб не ризикувати і не виходити назовні зайвий раз, вони почали розводити всередині цих поселень місцевий аналог трубчастих хробаків. Власне, на землі подібним сільським господарством вже мільйони років займаються деякі види мурах. Та зрештою розумні молюски Європи могли б наважитися навіть на бій з рибами-хижаками за допомогою спеціально вирощеної зброї. Тож, якщо щось подібне дійсно сталося б на Європі пару мільйонів років тому, то наш зонд дійсно могли б зустріти нащадки тих молюсків, які повністю опанували свій океан за допомогою біотехнологій. Тобто, не маючи змоги обробляти матеріали, як люди, вони просто вирощуватимуть все, що їм треба. Саме така цивілізація була дуже детально описана під назвою «Плідники інструментів» в романі «Всі завтра» Це М. Косемена. Ці розумні дельфіноподібні навчилися маніпулювати генами інших живих істот, перетворюючи їх в інструменти для різних задач. Однак, звичайно, все озвучене мною, нехай і наукова, але фантастика. Якщо залишатися реалістами, то максимум самоорганізації, яку ми можемо знайти в умовах океану Європи, це колонії безмозких поліпів на кшталт земних сифонофор. Але навіть якщо все, що трапиться нам під льодом Європи, обмежиться примітивними екстремальними бактеріями, це так чи інакше буде відкриття тисячоліття. І тут є два можливих сценарії. Якщо з'ясується, що життя на Європі має Д Н К, хоч якось споріднену з земною, це означатиме, що життя існувало вже на стадії формування сонячної системи і потім лише засіяло різні небесні тіла зі сприятливими умовами. А це неабиякий аргумент на користь панспермії. Це теорія про те, що життя колись зародилося не на Землі, а десь на просторах галактики, і відтоді якимось чином подорожує різними зоряними системами. З цього витікає, що в чумацькому шляху мають бути десятки, якщо не сотні таких оаз, де життя якоюсь мірою споріднене із земним. Та якщо організми Європи матимуть в основі якусь іншу хімію, все стане ще цікавіше, адже той факт, що життя цілих два рази незалежно виникло на різних світах сонячної системи, означатиме, що це неминучий процес. Тобто всюди, де є основні базові умови для його появи, воно обов'язково виникає. Тож заселеними мають бути не лише всі крижані супутники сонячної системи з прихованими океанами – Ганімед, Калісто, Енцелад, Титан і Тритон, а й аналогічні небесні тіла в будь-якій зоряній системі.
Враховуючи, що в галактиці їх має бути набагато більше, ніж землеподібних планет, хто зна, мабуть, ми нарешті отримаємо відповідь на парадокс Фермі. Тобто ми не бачимо ніде в космосі ознак інших цивілізацій, просто тому, що вони заховані під кригою невеликих небесних тіл і не мають жодних шансів вирватися назовні. А життя на планеті земного типу – дуже рідкісна аномалія. Та всі ці перспективи роблять справді масштабну місію на Європу ще важливішою. А ви як гадаєте, чи зробить Європа Кліпер бодай якесь відкриття? І що саме чекатиме нас у підлідному океані супутника?